США пильно стежать за ситуацією в Україні. Увага американського інформпростору останніми днями прикута до трьох тем: так званого в лапках великоднього перемир'я від Путіна, ймовірних мирних перемовин і ударів Росії по українських містах. У Центрі протидії дезінформації проаналізували низку статей і в, в, дійшли таких висновків, що медіа вказують, перемир'я було лише прикриттям Кремля, Москва прагне зірвати перемовини, ну і звинуватити в усьому Київ.
З нами на прямому зв'язку Вікторія Романюк, це заступниця головного редактора StopFake. Наші вітання вам, Вікторія.
Доброго вечора.
Я отут вже встиг пробігтись поверхнево по риториці Кремля. Значить, як це, оті яструби різні поки що роти не відкривають. Після Піскова, який свого рота таки відкрив, почали деякі пропагандисти відкривати свої відповідні отвори. І про Одесу в тому числі зараз понеслись уже коментарі. Ну, це їхнє традиційне. Це исконно русский город там і так далі і тому подобне. Ви побачили, ну, якусь не те, щоб зміну, але, можливо, більш слабшу риторику. Після отого Пісковського вони готові до перемовин без попередніх умов. Чи це, як сказали от у нашому ефірі експерт, так, пан Фарапонов, американіст, пастка Кремля?
А, ну, ви абсолютно правильно сказали, що в певній мірі Росія стримує таку інформаційну паузу і обережність, а я би сказала навіть не паузу, а обережність у висловах. Як ми можемо спостерігати зараз, а кожна з, зі сторін а, веде свою гру, і в тому числі інформаційну, і тут Росія майстерно себе поводить. А та кожного разу ми бачимо і якби позитивні вислови про те, що все чудово відбувається, і як Путін сказав там після зустрічі, а що багато досить позитивне, позитивні наслідки там переговорів, результати переговорів, так, і а, якісь демонстрація якихось кроків до перемир'я, але ну, як ми можемо бачити, я думаю, партнери тут також розуміють, що це більш така гра, гра, і де кожна зі сторін нібито демонструє готовність до діалогу, нібито демонструє якусь там позитивну а, здатність там домовлятися і так далі. А питання там в тому, наскільки ця риторика супроводжується, скажімо, справжніми діями. Це раз. І друге питання в тому, да, там, наскільки ці заяви, вони Логічно там продовжується одна одною і так далі. Тому що дуже часто ми бачимо суперечливі тези. З одного боку, там вони говорять, да, ми багато досягли позитивного в наших переговорів, з іншого боку, ми бачимо, там, пам'ятаємо там виступи Лаврова, коли він казав, що вони також вимагають якісь гарантії там на Чорному морі, гарантії щодо там невступу в НАТО України і так далі. Тобто, в принципі, це насправді гра, велика гра, де кожен намагається не тільки показати себе позитивним і відкритим до якихось дій, але і також витискати якісь свої вимоги, і кожного разу ми бачимо нові-нові якісь заяви і рухи.
Окей, давайте спрогнозуємо з огляду на те, що ми прочитали від Трампа, з огляду на те, що ми почули від його команди, заяви, ну, в різноманітній формі, зокрема і про водити за ніс, і про санкції, і про невихід з мирних перемовин. Давайте спрогнозуємо, які топ три теми пропагандисти з понеділка, а точніше у них завтра підсумкова історія, підсумкові програми, почнуть навішувати нам і своїм на вуха. І чи різнитиметься те, що вони навішують нам, і, і своїм?
Я би сказала так, що взагалі зараз давати якісь прогнози – це справа невдячна, як ми бачимо, це таке жонглювання тезами з усіх боків і, в принципі, так само Трамп, до речі, поводиться, і ці заяви кожен, кожну ніч для нас змінюються. І ми з великим, скажімо, вже острахом чекаємо якихось нових заяв, тому що ми пам'ятаємо після цих жахливої трагедії, яка сталася в Києві, а Трамп сказав, що це могла би бути помилка. Сьогодні він вже змінив свою точку зору, і для нас ми так одразу позитивно.
Про суми, про суми, про суми. Пані Вікторія, про суми, пробачте, я поточню, про суми він таке казав. Що це ми?
Так, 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 так. Да, сьогодні вже говориться про те, що там він не мав би цього робити, і ми з великим одразу позитивом намагаємось там передбачити і якісь надії вкладаємо в ці слова. Але а, таких слів дуже багато, і кожного разу вони з'являються нові, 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 тому тут прогнози давати важко, тому що, як я вже сказала, це гра, гра на рівні риторики, гра на рівні висловлювань і так далі. Що однозначно ви запитали мене, чи будуть однаково пропагандисти подавати інформацію, скажімо, в міжнародному інформаційному просторі і своєму внутрішньому, очевидно, це будуть різні траєкторії і різні такі дискурси. І вже сьогодні ми чули заяви про те, що нібито звільнили повністю Курську область, так, а Путін буде подавати максимально переможний дискурс в собі внутрішній аудиторії, казати, що вони перемогли, що вони максимально досягли своєї мети в цій війні, там і в цих діях і так далі. Знову ж таки, будуть залякувати український медіапростір, можуть залякувати, і це те, що стосується того, що ви сказали там про Одесу і про інші місця. Тобто це буде продовжування залякування української аудиторії, демонстрування, демонстрація перемог на свою внутрішню російську аудиторію, ну і демонстрація оцього виду полай для американської аудиторії через перемовників, що Росія, мовляв, все відкрита для обговорень, для співпраці, для діалогу і так далі. Але насправді, ну, ми розуміємо, що задачі, задачі Путіна, вони відомі тільки Путіну.
Дякуємо.
Спасибі.
Вікторія РОМАНЮК була із нами, це заступниця головного редактора StopFake.